Сьогодні, 3 жовтня, Національна рада з електронних ЗМІ Зімбабве незаконно заборонила телеграм-канал Робітничого фронту Зімбабве. Усі наші публікації на 100% законні. Вони були заблоковані тільки тому, що збожеволівшій владі не подобається позиція робітничого класу по багатьом питанням. Влада здійснює цензуру і тим самим порушує Конституцію Зімбабве стаття 100, яка говорить: кожен має право на свободу слова, яка включає право вільного отримання, володіння і поширення інформації, висловлювання своїх поглядів, цензуру заборонено. У серпні члени Робітничого фронту Зімбабве подали на Зімбабве позов до Комітету по правам людини ООН проти знесення пам'ятника визволителям, і дії влади ніщо інше, як незаконна спроба тиску на бік опозиції. Однією з цілей діяльності Робітничого фронту Зімбабве є вивчення марксизму. Трьома джерелами марксизму є німецька класична філософія, англійська політична економія та французький утопічний соціалізм. Марксизм є наукою, а боротьба з поширенням наукового знання у 21 столітті – це темрява.